Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про декілька непоганих проєктів на Solana, в яких досі актуально отримати whitelist, і це зробити набагато-набагато легше, ніж на тих самих N F T проектах на ефірі, які зараз практично не хайпують. Але перед тим, як я розповім про дані проекти, хотілося б сказати, що це ніяка не фінансова рекомендація. Я підібрав такі проекти, які сподобались мені, але вони можуть не сподобатись комусь іншому. Також хотілося б сказати, що кожен з даних проектів по-своєму цікавий і має якісь певні особливості. Також важливо знати, що це Solana, а як ми знаємо, на Solana проекти запускаються набагато-набагато швидше. Тому, якщо ви побачили це відео і хочете отримати whitelist, треба діяти дуже швидко, бо дуже скоро дані проекти можуть замінтитись. А тепер давайте приступимо до відео. Перший на черзі проект — це Sources. Цей проект зразу мені сподобався тим, що тут арти дуже якісно зроблені і виглядають дуже-дуже класно, як для Solana. Плюс тут активна аудиторія, активна аудиторія в Discord, в Твіттері. Також тут є дуже багато інфлюенсерів. Ну і напевно, якщо хтось є в деяких телеграм-каналах, то він про цей проект вже сто відсотків чув. Плюс на їхньому сайті є якісь можливості, напевно, що іменно для холдерів. Ми тут можемо побачити от такі різні вкладки, але написано, що ще будуть вони відкриті. Тобто в майбутньому цей проект буде це розвивати. Чи актуально тут отримати whitelist? Я думаю, все-таки актуально. Всього N F T десять тисяч, а якщо ми зайдемо на Mercury, то побачимо, що лишилось непогана така кількість лістів. Тому обов'язково заходимо в Discord і пробуємо вибити whitelist. Так як це проект не такий простий, то тут whitelist можна вибити іменно через якийсь унікальний контент по типу артів. Так, звісно, цей проект має цілих десять тисяч N F T, але, як показує практика, це не таку важливу роль грає, як сама аудиторія і інфлюенсери, які стоять за проектом. І наступний проект — це Cosmic Crocs. Єдина причина, чому я його додав, це те, що в нього супер-супер активний Discord і супер-супер активний Twitter, хоча тільки пару постів. Інфлюенсерів тут майже немає, але за рахунок такої сильної активності він може щось показати. Плюс whitelist в даному проекті отримати значно простіше, ніж в минулому. Тому варто зайти в їхній Discord і отримати whitelist. Його тут точно ще актуально отримати, тому що проект тільки-тільки розвивається. Але знову ж таки, якщо за проектом нічого не стоїть, то краще дочекатись мінта і судити вже по мінту, мінтити чи ні. Якщо говорити про арти, то вони тут досить дефолтні, як для Solana. Третій проект — це The Catchers. Цей проект зразу мені сподобався тим, що тут Discord закритий. І ми зможемо легко отримати whitelist, якщо зможемо туди попасти, бо тих, хто хоче його отримати, там набагато менше. Якщо пройтись по таким параметрам, як аудиторія і активність, то тут в принципі все непогано. Арти також досить класно виглядають, але тут є одна невелика проблема. Навіть якщо ви попадете в Discord, щоб отримати whitelist, вам треба зробити щось по типу арта, тому що раніше можна було отримати за десять інвайтів, але зараз умови змінились. Я би сказав, що це єдиний мінус, який буде проблемою для отримання whitelist. Щоб попасти в їхній Discord, просто потрібно ловити посилання на нього в їхньому твіттері.
Але підписані непогані інфлюенсери, і було б непогано стежити за даним проектом. Четвертий проект — це Simple Labs. Про цей проект також, як і про Sources, говорять зараз дуже і дуже багато. А все тому, що він від розробників Cats of Crack, floor price на яких зараз тридцять Solana, що дуже і дуже багато як для Solana. Це великий плюс, тому що якщо вони знають, як зробити одну успішну колекцію, для них зовсім не буде складно зробити ще одну успішну колекцію. Як показує практика, так дійсно стається. Ті проекти, які запускають другу колекцію, вона також стає дуже успішною. Ну, по активності Твіттера і Діскорда все зрозуміло, він тут активний, але щоб попасти в самий Discord, потрібно ввести код. Але цей код вони скидують дуже часто в Twitter, тому ви з легкістю можете туди попасти. Як я бачив, дають тут whitelist іменно за якісь оригінальні ідеї або арт. Ви можете зробити якийсь арт і, можливо, вам повезе і вам дадуть whitelist. Арти тут також виглядають дуже і дуже класно. Сам проект також на ранній стадії, і отримати тут whitelist буде зовсім не складно. І останній проект на сьогодні — це Oracles. Цей проект зразу мені сподобався тим, що в них трохи інший напрям розвитку. Вони не збираються просто робити колекцію, яку замінтять, і проект просто піде з грошима. Вони хочуть створити таку собі платформу, на якій буде дуже багато різних функцій. Ну і зрозуміло, що ті, хто будуть тримати N F T, отримують якісь додаткові можливості. Про це можна більше почитати в їхньому Discord. Але вони все пишуть досить таки цікаво і, можливо, з цього щось вийде. Я думаю, що з цього вийде все-таки щось хороше через те, що якщо вони будуть давати хороші можливості холдерам, значить і ціна N F T буде рости. Якщо говорити про активність, то вона тут супер-супер хороша, як і в Discord, так і в Твіттері. Також інфлюенсери тут багато і вони топові. N F T виглядають досить таки цікаво. Якщо говорити про якусь додаткову інформацію про дату мінта, кількість N F T або ціни мінта, то такої інформації, на жаль, поки що немає. Тому краще отримати тут whitelist, бо даний проект багато хто підтримує, і то, що вони роблять, може згодитись усій сфері N F T на Solana. А на цьому я закінчую своє відео. Дякую всім, хто подивився його до кінця. Якщо вам цікаво дізнатися більше про N F T, можете підписатися на YouTube канал, підписатися на Telegram канал, тому що там виходять пости про N F T частіше, бо зробити відео довше і тяжче. А я зі всіми прощаюсь, всім до побачення.